Дякуємо Ксюші за розповідь. Таке цікаве і бурхливе життя, хоч бери й кіно знімай.
Слухай, так вперед, знімай. До речі, вперше за 22 роки українських фільмів повно в кінотеатрах. Лише в 2013-му в прокат вийшло 20 повнометражних картин, а наш фільм «Параджанов» взагалі висунули на Оскара.
А ви коли востаннє дивилися українське кіно? А ну хочі ж до кінотеатру. Там на вас уже чекає наш оптимістично налаштований Вадим Колодійчук.
Дівчата, у вашій обізнаності та культурності я навіть не сумнівався, але я вирішив перевірити, чи знають українці про українське вітчизняне кіно. І тому я проведу невеличкий експеримент. Зараз я показуватиму трейлери фільмів, які йдуть у прокаті, і перевірю, чи впізнають в цих кадрах українське кіно.
Ще раз до неї підійдеш, переламай ноги.
Все одно посаджу. По максимуму.
Суть така. Я вам зараз покажу відео, а ви маєте мені сказати, що це за фільм. Окей?
Добре.
Що це може бути?
Американская молодежная комедия. Годов это
Китайцем.
Warner Brothers?
Warner Brothers, я не знаю, что там, 20-е столетие Fox. Це даже російський, по-моєму.
Америка или Россия, возможно. Потому что Россия?
Україна.
Україна?
Ані козаків, ані вишиванок, навіть історичний фільм і той про режисера-дисидента. А тепер по порядку. Це Параджанов, ніби й артхаус, але такого Україна ще не бачила. Кім Кі-дук, не інакше.
Череп Леніна в дитинстві.
А це «Тіні незабутих предків». Так-так, незабутих. Вам не почулося? І так, це українське кіно. Дивіться, це Чернівці, а це Мусієнко, та сама, що веде «Співай, якщо зможеш». Ти ось цей фільм готова показувати своїм друзям, от саме показувати, казати, он вона, я, он.
Ви знаєте, я дуже самокритична особистість. Фільм я ще не бачила повністю, ось, і тому я трохи переживаю. Проте я пишаюся з наше українське кіно. Я тепер є маленькою частинкою цього кіно.
Єдиний, хто бачив цей фільм повністю, власне, його режисер Любомир Левицький.
У нас у всіх такі знаки.
Ти друг, ти нахрен друг, ти зрозумів мене!
Аби забабахати таку картинку, він запросив знімати голівудського оператора, того самого, який знімав вражаюче популярні «Сутінки».
Почему ты не хочешь, чтобы я стала такой же, как ты?
Потому что знаю, какими будут последствия этого выбора.
Це десь на протязі декількох місяців, 4 чи 5 місяців ми тільки переписувалися з ним. Його зацікавило, тому що це його один із улюблених жанрів.
Любомир зізнався мені, що зняв два фільми цього року. Таке навіть Спілбергу не вдається.
Ломбард – це місце, де завжди знайдеться щось цінне.
Цей фільм мене взагалі порвав. Чисто пацанячий. «Ломбард» – кримінальна комедія. Такі собі українські карти, гроші, два стволи.
Я рад, что мы сделали определенно, подняли планку, поставили его. Нельзя сейчас опускать ее. То есть надо выходить с хорошими фильмами для того, чтобы зритель верил, что есть, там, помимо другого, там есть определенная ниша украинского кинематографа.
Як на мене, планку підняли одразу по кільком фронтам. Це дитячий фільм «Іван Сила» про казкову силу й кохання. Ех!
Я таке не дуже, але моїм молодшим сестричкам точно сподобається.
А ви дійсно ніколи не підіймали штангу?
А що тут підіймати, як два мішки пшениці на вокзалі.
У кінотеатрах вже рахують прибутки. Українські фільми цього року зняли касу на рівні з європейськими. Ще трохи й доростемо до Голлівуду. Все, що треба – промо і великі зали.
Мають бути кінозали для цього. В залі на 400 місць, на жаль, вітчизняне кіно не конкурує з американським.
Я переконаний, що після цього сюжету ви неодмінно сьогодні чи завтра побіжите в кінотеатр і подивитеся хоча б одну українську стрічку. Повірте, воно того варте. І принаймні місця для поцілунків точно будуть зайняті.